Заселяємо два кінці нитки в голку, так, щоб тут на кінці утворилася петля. Заколюємо голочку, перетягуємо на виворотний бік, так, щоб петелька була на лицевій стороні. Витягуємо голочку, вводимо голку у петлю, затягуємо і вводимо ту саму клітинку. Вводимо голочку на виворотний бік, щоб закріплення нитки було на виворотному боці. Закріпили, вишиваємо хрест. Готово. Це найлегше закріплення нитки на канві для вишивки, воно мені найбільше подобається і підходить.